Ох, все, досить. Нервова система не залізна і, знаєте, от не читайте зранку новини до обіду, а може ще пізніше.
Юль, твоя правда, зараз гортати стрічку новин просто неможливо. І, здається, така ситуація у всіх українців. Як ти, до речі, себе заспокоюєш?
Ну, в першу чергу закриваю стрічку новин, а потім mm. можу випити чаю зеленого або, як у нас, чорного, до речі, зараз його і вип'ю. Не те, щоб це сильно мене рятує, але як своєрідний ритуал іноді заспокоює.
Ох, я б не радив так заспокоюватись, бо чай може впливати на колір нашої усмішки.
Чому?
А ще ти знала, що якщо багато нервувати, можна потрапити у крісло до стоматолога.
Чому?
Так, адже, виявляється, стрес викликає багато зубних захворювань.
Нічого собі, ну, що-що, а те, що стрес може викликати захворювання зубів, я вперше чую і навіть про це не знав. Тож, друзі, зберігайте спокій, і завдяки ньому ваша усмішка завжди буде красивою. Але все-таки, як уникнути стоматологічних проблем, якщо не вдається уникнути стресу?
А про це все нам зараз розповість лікар-стоматолог у нашій рубриці «Здорова усмішка». Спонсор показу Philips Sonicare – звукова щітка з турботою про зуби та ясна.
Виявляється, найрозповсюдженіші захворювання зубів можуть бути спричинені стресом та тривожністю. Просто зараз ми розкажемо, як зберегти свої зуби здоровими і коли звертатися до стоматолога, а коли до психолога. Підвищена тривожність, стреси – супутники сучасного життя українців. У такі моменти навіть почистити зуби часто завдання із зірочкою. До того ж, вироблення надмірної кількості гормонів кортизолу і адреналіну можуть негативно вплинути на стан всього організму, включаючи зуби. Як саме стрес впливає на наші зуби?
Стрес може викликати погіршення гігієни ротової порожнини. Чому? А тому, що е, люди вважають, що це є не дуже важливим ретельно чистити зуби. Буде утворюватися зубний наліт в великій кількості. А це буде проявлятися як неприємний запах з порожнини рота або галітоз. Зубний наліт сприяє тому, що руйнуються тверді тканини зубів і утворюється каріозна порожнина. Також стрес може викликати і бруксизм. Це неконтрольоване стискання м'язів, яке призводить до дуже сильного навантаження на тверді тканини зубів, і зуби вже стискаються з величезним зусиллям. Понижується прикус, погіршується слух, виникають головні болі. Пацієнт відчуває хрускіт в суглобі, і тільки тоді, коли він приходить до стоматолога, ми діагностуємо таке ускладнення стресу.
Вирішити, чи ваш біль має суто стоматологічне походження, чи мають місце ще й психологічні фактори, самостійно важко. Якщо тривожить біль у зубах, дискомфорт, варто звернутися до стоматолога, який поставить правильні питання і за необхідності скерує до психолога. Які випадки потребують професійної консультації стоматолога чи психолога?
Коли ми склали всі результати клінічного обстеження, рентгенологічного, лабораторного обстеження і бачимо, що у пацієнта ще є ознаки, які характеризують стрес, прискорене серцебиття, підвищення артеріального тиску, він може нервувати і говорити про те, що взагалі відчуває тривожність. Ось в цьому випадку вже потрібна допомога суміжних спеціалістів, а саме психолога або невропатолога.
Унеможливити стреси в сучасному житті навряд чи вийде. Проте можна мінімізувати їхній вплив на здоров'я, в тому числі зубів. Один із секретів, доступних кожному – якісна домашня гігієна. Що потрібно? Звукова зубна щітка, іригатор для гігієни міжзубних проміжків та спеціальна насадка для чищення язика. Як уникнути стоматологічних проблем, якщо не вдається уникнути стресу?
Давайте крок за кроком розберемо всі ці етапи. Ми беремо звукову зубну щітку, змочуємо її під водою, наносимо зубну пасту в невеликій кількості, потім, увага, не включаючи щітку, розподіляємо пасточку по поверхні зубів і вже потім розміщуємо насадочку під кутом сорок п'ять градусів до поверхні зубів і ясен і вмикаємо щітку. Ця щітка сама буде робити правильні вимітальні рухи. До речі, за дві хвилини така щітка по якості очищення зубів рівняється тридцяти хвилинам чищення звичайною щіткою. Важливо також якісно очищувати міжзубні проміжки. Ми беремо іригатор, виставляємо режим інтенсивність і, що дуже важливо, правильно ним користуватися. Ось тут вже його потрібно встановити під кутом дев'яносто градусів між зубами і притиснути кнопочку. Очистили один проміжок, переходимо до іншого. Дуже багато мікроорганізмів знаходиться на поверхні язика, і його теж потрібно очищати. А для цього є теж спеціальна, ви бачите, гумова насадочка, і ми нею користуємося в напрямку від кореня язика до його кінчика.
Тож правильно користуйтеся сучасними гаджетами для здоров'я ротової порожнини, і хай ваша усмішка буде чудовою.
Так, зуби можуть боліти від стресу. Так, стресу не завжди можна уникнути. І так, мінімізувати вплив стресу на стан здоров'я зубів можливо. Якісна домашня гігієна та профілактичне відвідування стоматолога.